Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні чотирнадцяте червня і пропоную поговорити ні, не про день народження Трампа, а власне про е, ініціативу, яка з'явилася в Верховній Раді і яка стосується е, відставки діючого Кабінету міністрів е, України. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про підписку, репост, вподобайку, спонсорство. Це дуже важливо для алгоритмів YouTube, щоб відео могла побачити більша кількість людей. Все це треба зробити і не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Дякую. Отже, частина народних депутатів, в тому числі екс-спікер Разумков, виступили з ініціативою відправити уряд у відставку. Навіть почали збирати підписи в парламенті. Процедура, звісно, достатньо складна. Складна з тієї точки зору, що «Слуги народу» навряд чи захочуть якось активно підтримати цю історію, але тут є, правда, певні нюанси, про які ми пізніше поговоримо. Тим не менше, треба назбирати необхідну кількість голосів, ну і е, обійти певні моменти, які на сьогоднішній день прописані в діючому законодавстві, і які за великим рахунком е, перетворюють уряд фактично на е, вічний уряд, який може існувати, ну, невідомо яку кількість часу е, і не залежати особливо від е, вподобань чи не вподобань, власне, народних депутатів. Отже, взагалі, які причини? Ну, мені здається, що причин безліч. З одного боку, Шмигаль зі своїм урядом однозначний довгожитель, найдовше перебуває на посаді. З іншого боку, це, мабуть, один з найменш публічних прем'єр-міністрів, який е, надзвичайно чутливий до всіх побажань, які надходять з Банкової, який взагалі не має ніякої своєї позиції з приводу ключових питань розвитку країни, за яку, за які, власне, повинен відповідати Кабінет міністрів, який узгоджує всі ініціативи виключно з Офісом президента, і міністри якого їздять, власне, вирішувати всі питання до заступників Єрмака чи до самого Єрмака, а не роблять це на рівні Кабінету міністрів. І от така запопадливість, власне, така відсутність будь-яких, там не тільки політичних, взагалі амбіцій як таких, з одного боку робить Шмигаля дуже зручним для діючої влади, для Офісу президента. Але за останні кілька місяців в країні накопичився цілий комплекс проблем, які безпосередньо пов'язані з Кабінетом міністрів, і, власне, їх треба вирішувати. А Шмигаль, судячи з усього, не знає, не вміє або не хоче це робити. Про що взагалі йде мова? Ну, наприклад, дефіцит бюджету. Ну, очевидна історія, ми перебуваємо в повномасштабній війні. Тут є, або можуть бути, точніше, якісь об'єктивні пояснення, але цей дефіцит призводить до того, що ми маємо нестачу грошей, власне, для наших захисників, і вже другий рік поспіль виникає загроза елементарних виплат грошей нашим захисникам. Це абсолютно неприпустима ситуація, тому що що-що, а питання фінансування, власне, Збройних сил України, вони, ну, повинні бути ключовими у діяльності Кабінету міністрів. І, звісно, оскільки вся економіка, всі гроші, які заробляє Україна, вони йдуть, власне, на цю сферу, проблем там не повинно бути. Але проблеми другий рік поспіль е, виникають. Ще один важливий момент. Нещодавно Україна втратила так званий економічний безвіз. Ми недоотримаємо, ну, за різними підрахунками, мінімум три з половиною мільярда євро на рік. Це колосальні гроші, враховуючи ту ситуацію, в якій ми знаходимося. І е, багато хто із народних депутатів, в тому числі зі «Слуги народу», тут показова історія, просто вони не люблять дуже сильно це робити на камеру, звинувачують в цьому безпосередньо уряд. Уряд повинен був домовлятися, уряд повинен був займатися цими питаннями. Уряд просто-напросто проспав цю історію, що підходить час, коли безвіз може бути відмінений, ну і, власне, це сталося. Ну, я вже мовчу про падіння промислового виробництва, більше шести відсотків на сьогоднішній день. Ну і найголовніший момент – це дуже серйозне зростання тарифів і податків. Як наслідок, Україна за останні місяці демонструє якраз негативну тенденцію щодо створення і закриття ФОПів. Якщо раніше в нас певна кількість, звісно, закривалася, тому що далеко не у всіх виходить займатися бізнесом, або хтось переходив просто на іншу форму, тим не менше в нас завжди більше ФОПів відкривалося. Кілька останні, останніх місяців ми маємо зовсім іншу картинку, тобто кількість тих, які відкрилися, менша за кількість тих, які закрилися. І це дуже показова історія, власне, з е, діяльністю нинішнього уряду. З іншого боку, тут нема чому дивуватися, оскільки рішення, наприклад, по податкам, тарифам приймає Гетманцев, е, депутат від «Слуги народу», очільник відповідного профільного комітету, людина, яка має, ну, за чутками, як кажуть його там вороги, ну він всіх ворогами називає, хто з ним не погоджується, людина, яка має окремий кабінет в офісі президента, який приїжджає туди, проводить там наради і викликає до себе туди міністрів для того, щоб їм розказати, що і як треба робити. Тобто формально в нас з одного боку, ну, є люди на посадах, з іншого боку вони практично нічого не вирішують, а все узгоджують от з людьми на кшталт Гетманцева. Ну, є ще один дуже важливий момент. Ми втратили ще десь приблизно півтора мільярди євро, оскільки не виконали вчасно деякі зобов'язання перед Європейським Союзом. Було одинадцять маячків, так званих маяків, структурних маяків, які треба було виконати до кінця другого кварталу, але уряд виконав лише три. Лише три. При цьому там три структурних маяки, які передбачені планом України Ukraine Facility на перший квартал двадцять п'ятого року. Ну і от тут якраз від Європейського Союзу півтора мільярди євро до нас не дійдуть. Був проведений відповідний моніторинг.
Моніторинг щомісячний виконання програми ем еф еф і допомоги Є С від консорціуму там певних аналітичних центрів. І от вони вказали, вказали на те, що в нас є три протермінованих маяки: це збільшення кадрового складу Вищого антикорупційного суду, реформування АРМА і реформування територіальної організації виконавчої влади. Хтось може сказати, що тут же частина питань, вони, власне, йдуть до е, Верховної Ради, але не все так просто. Якраз, наприклад, там за АРМУ і за е, ну, реформування територіальної організації виконавчої влади, в тому числі відповідальність несе уряд. Чому? Тому що він повинен, ну, по-перше, все це пропрацювати на рівні законів, підзаконних актів. А по армії тут взагалі питань немає, це виключно його сфера відповідальності. Те, що там останнім часом відбувається, воно повинно вже було стати приводом для, власне, журналістських розслідувань, які б стосувалися, ну, прям захмарної корупції. Я думаю, що ці розслідування з'являться, тому що певні вже е, розмови про це ходили. Ну, рано чи пізно отримуємо матеріал, який це буде все е, підтверджувати. Але є один дуже важливий нюанс, і він пов'язаний з тим, що дійсно от почався збір підписів за відставку Кабінету міністрів, це правда. Не факт, що, звісно, багато народних депутатів від «Слуги народу» цю ініціативу підтримують, хоча в кулуарах ці депутати, власне, не проти поміняти Кабміни, вони давно хотіли це зробити. Кабмін не проти були поміняти навіть частково в Офісі президента, поставити якихось там нових людей. Парадокс ситуації в тому, що коли нещодавно це питання обговорювали в парламенті, єдиним народним депутатом, який публічно від імені монобільшості виступив на захист уряду і співав йому дифирамбу, був, ви тільки не смійтеся, Максим Бужанський. Ну, відверто проросійський депутат, відомий своїми е, одіозними заявами, своєю одіозною поведінкою. Ну, тут він почав розказувати, як нам пощастило, власне, з Кабінетом міністрів і як він круто працює. Була ще певна похвала від спікера, він, е, ну, вже достатньо давно, там пару тижнів як мінімум, можливо, навіть більше місяця, в одному з інтерв'ю сказав, що зайдіть в українські магазини, ви побачите, що як на війну там дуже багато товарів, і це, безумовно, заслуга уряду, президента і Верховної Ради. Правда, пан Стефанчук забув додати, наскільки змінилася купівельна спроможність українців і наскільки вони готові в цих магазинах щось купувати. Ну і є ще один дуже важливий момент. Певні категорії товарів, які раніше були виключно українського виробництва, вони зараз змінені на товари іноземного виробництва. І якщо в двадцять другому році на початку повномасштабного вторгнення в цьому була певна логіка, ну просто завозили там з Польщі, деяких інших країн, зараз такої логіки немає. Треба було все це повертати, але не повернули. Чому? Тому що задушили податками, задушили, власне, тарифами, не дали можливість нормально бізнесу розвиватися. Так от, головна причина, ну, або проблема у можливій відставки уряду полягає в тому, що якщо відбувається відставка прем'єр-міністра, це автоматично означає відставку всіх інших міністрів, уряду в цілому. Звісно, на сьогоднішній день, якщо подивитися на кадровий склад Кабінету міністрів, я думаю, до дев'яноста відсотків міністрів, ну це явно не люди, які не на своїх посадах перебувають, які постійно потрапляють в скандали і довкола яких, ну, нагромаджено дуже багато а, таких питань. Мені здається, що одним з небагатьох, хто більш-менш нормально робить свою роботу, є міністр закордонних справ, але в нього специфічний дуже напрям. А от по іншим міністрам питання є і питань немало, по тому ж міністру оборони. Ну і так і далі. Там і міністр фінансів, і, і всі інші, і міністр культури останнім часом багато дуже скандалів. Так що в цьому контексті, в цьому контексті, якщо прем'єра відправляють у відставку, у відставку повинен йти весь уряд. І отут є колізія, або один нюанс, на який не звертали увагу, тому що не до того було. А зараз розібралися. Виявляється, що в нас в законі про правовий режим воєнного стану є десята стаття, і в цій статті написано про неприпустимість припинення повноважень органів державної влади і інших державних органів в умовах воєнного стану. Ця стаття також говорить про те, що в період дії воєнного стану не можуть бути припинені повноваження Кабінету міністрів України. І отут нюанс юридичний, юридична колізія. Якщо, ну, звільняють Шмигаля, відповідно припиняє повноваження Кабінет міністрів. І це суперечить статті закону про правовий режим воєнного стану. І таким чином, таким чином Кабмін фактично має індульгенцію від будь-яких звільнень. Навіть якщо зараз депутати назбирають необхідну кількість голосів, а я думаю, за інших обставин це не було би абсолютно проблемою, оскільки часто депутатам прилітає за безпорадність якраз Кабміну, і вони б йому, звісно, хотіли віддячити чи помститися. Але навіть якщо вони необхідну кількість голосів назбирають, от може бути проблема з цією статтею. Тому тут, скоріш за все, було би правильно зараз парламенту розглянути внесення змін до цього закону і, власне, мабуть, прибрати це положення. Чому? Тому що, ну, за великим рахунком, воно не має логіки. Так, в нас є пряма норма Конституції, яка стосується неможливості виборів до Верховної Ради. І це правильно. В нас, в принципі, якщо так дивитися на окремі норми Конституції, хоча там немає норми прямої дії, там на інші якісь закони не можуть бути проведені вибори президента, як і, в принципі, вибори до органів місцевого самоврядування. Тут немає питань, це органи, ну, крім президента, це органи представницької влади, хоча і президент теж виконує представницьку функцію, ну, як мінімум в Україні, оскільки його обирають громадяни, то він цю функцію несе. Е, тому по ним питань немає. Ну, під час правового режиму воєнного стану провести вибори дійсно Складно, неможливо, є питання з точки зору безпеки там і так далі. Але з якого дива ми не можемо припинити повноваження Кабінету міністрів і призначити нових міністрів, тим більше, що в нас під час повномасштабної війни були кадрові зміни, коли міняли міністрів. Найбільш відома історія: Резніков пішов, Умєров прийшов, Кулеба пішов, Сибіга прийшов. І таких, ну, прикладів достатньо багато. Там у нас і міністри, міністр культури там нещодавно був призначений. Коротше кажучи, це не є якоюсь там супервеликою проблемою, і в нас постійні переформатування, певні пере, певне тасування, скажімо, кадрів всередині Кабінету міністрів відбувається. Чому не можна поміняти весь Кабінет міністрів, тим більше, що це не представницький орган. За нього просто голосують народні депутати, це люди, які є чиновниками, які працюють на посадах, а міністри взагалі є політичними фігурами. Оце, це питання дуже цікаве. Тут, скоріш за все, це пов'язано з тим, що була дана пряма вказівка з Офісу президента цю норму не чіпати, і «слуги народу» просто на неї закрили очі, намагалися її не педалювати, розуміючи прекрасно, що в противному випадку, ну, кількість незадоволених може бути дійсно критичною, і уряд тоді злетить. А де ж ще ж на Банковій зараз знайдуть настільки лояльного прем'єр-міністра, який готовий зранку до ночі дивитися в рота президенту і віце-президенту, ну, тобто очільнику Офісу президента, так, і виконувати всі забаганки. Так що тут є такий момент, і мені здається, було би правильно, щоб депутати зараз такою ініціативою виступили, тим більше, що з точки зору як е, права, так і з точки зору логіки взагалі е, управління державою, е, Кабінет міністрів навіть під час правового режиму воєнного стану такої індульгенції точно не повинен мати. Його заміна не є якоюсь критичною історією, оскільки міняють міністрів, там перших заступників, а само по собі міністерство продовжує працювати. Будемо сподіватися, що на це увагу звернуть і назбирається необхідна кількість народних депутатів, які з подібною ініціативою виступлять. Тому що це дійсно треба робити. Шмигаль явно не справляється, і подальше перебування його на посаді, ну, буде тільки шкодити не тільки економіці України, а країні в цілому. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайку, підписку, репост і спонсорство. Залишайте також свої коментарі, я завжди уважно їх читаю і відповідаю. І до наступних зустрічей. Слава Україні!